Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас такий гучний заголовок, і я хочу сказати, що це реально. Тобто в цьому відео я розповім, як ви зможете телефонувати завжди безкоштовно на два номери в мережі КИЇВСТАР і п'ятнадцять днів приблизно в місяць, чотирнадцять-п'ятнадцять днів в місяць всім абонентам КИЇВСТАР. Одразу скажу, що робиться все досить просто. Єдине, що треба буде, в принципі, подивитись відео до кінця, щоб не допустити якихось помилок. Давайте розпочнемо з того, як телефонувати безкоштовно на якийсь номер. І одразу хочу вас попросити, якщо ви одразу побачили вирішення, побачили меню, то не виключати відео, адже тут буде дуже багато корисної інформації. Першим ділом я розповім, що це. Це три скріншота з додатку Мій КИЇВСТАР. Він повинен бути встановлений на вашому телефоні. Тут ви додаєте номери. Одразу скажу, що дуже круто, бо тут можна додати декілька номерів. Тобто, якщо ваша бабуся, дідусь, там мама, батько там в віці, і вони не вміють, не можуть ним користуватися, ви можете просто робити це за них. Ви додаєте ці номери по черзі, там можна чотири, п'ять і більше номерів додати. І згодом ви зможете активовувати для них безкоштовні ці всі можливості, про які я зараз розповім. І так, перше, ви зайшли в додаток, тут буде ваш номер. Далі в меню вам треба буде клікнути в нижньому меню на кнопку «Профіль» в правому нижньому куті і перейти у важливий номер. Після цього у вас буде можливість додати важливий номер. Важливо, що номер можна з часом змінити, тобто нема прив'язки такої, що ви встановили один номер і все. Так, це круто, ви скажете, а де ж другий номер? Другий номер ви можете автоматично так само налаштувати, тобто у вас друга сімка, зараз, в принципі, не рідкість телефони на дві сім-карти. Маючи дві сім-карти КИЇВСТАР в телефоні, ви зможете таким чином телефонувати абсолютно безкоштовно на два номери КИЇВСТАР. Так само можете налаштувати там своїм родичам, ну, людям, які мають таку потребу. І давайте тепер далі розповім про чотирнадцять-шістнадцять днів безкоштовних в місяць в мережі КИЇВСТАР. Для цього в мене є готова друга картинка. Робиться це все також дуже просто.
Дуже велике прохання, якщо ви за україномовний контент, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, надалі всі відео будуть українською, натисніть вподобайку чи лайк і поділіться цим відео в соцмережах. Я думаю, буде дуже корисно вашим друзям, і залиште коментар, якщо відео реально вам допомогло, тому що зараз мати таку можливість, ми всі розуміємо, що у нас зараз війна, і підключити комусь віддалено можливість телефонувати, це взагалі є круто, і в принципі можна за це подякувати Київстару, дуже хороші послуги. Відкриваєте додаток, в активному номері ви е, бачите надпис «Щасливий день». Тільки тут один нюанс, це не щасливий день, а щасливих два дні. Тобто послуга активна два дні. Тут, в принципі, це вказано. І круто ще те, що е, тут не тільки дзвінки, а й інтернет. Тобто ви повноцінно зможете користуватися своїм телефоном, не сплачуючи при цьому нічого. Так само ви можете активувати щасливий день всім номерам, які активовані в вашому профілі. Тобто, знову ж таки, вертаємось на початок, всі номери, яким ви додали ваших родичів, які, можливо, навіть немає додатку, можуть це робити. І тобто два дні ви безкоштовно користуєтесь послугами. Тобто маємо два дні в тиждень, і якщо у вас ще одна карточка, тобто якщо у вас дві карточки, то маєте чотири дні в тиждень безкоштовно. Дякую всім за увагу. Якщо відео було корисним, оцінюйте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і, будь ласка, діліться в соцмережах, мені це дуже важливо.